Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри. Мене звати Ніла. Разом із новим роком прийшов в імперію пазлів і новий герой місяця Руджіан і Норґеб. Вирішили розробники розбавити дизайн героя трішки таким, я би сказала, варкрафтовим. Як на мене, вона, вірніше вони, гарно виглядають і по вміннях теж, порівняно з героями місяця 2022 року. Отже, давайте про все по порядку. Що це за герой, що вона може і де краще її застосовувати. Про ефект сім'ї 2023 року ми вже дізнаємось аж через рік, тому про це рано говорити. Є дві пасивки. Перша – герой отримує 5% мани кожного разу, коли отримує лікування. Ще скажу, що якщо ви користуєтесь російським перекладом гри, то там є помилка. Переклали, що герой отримує урон, коли лікується. Насправді ж отримує ману, адже ця пасивка навіть називається мана за здоров'я. Якщо герой буде отримувати ману кожного разу, коли отримуватиме лікування, то я думаю, що тут підійде і тікаюче лікування, як, наприклад, ставить Рігард в костюмі. Адже герой буде лікуватися кожен хід і фактично кожного ходу буде отримувати 5% мани, що дуже і дуже непогано. Друга пасивка не менш цікава, раз в три ходи з'їдає всіх прислужників випадкового ворога і дає невелику кількість мани за кожного з'їденого прислужника. Зараз всі, кому не лінь, ставлять прислужників, тому я думаю, що ця пасивка теж буде працювати. Герой і так має швидкий набір мани, а пасивки стимулюють його бути ще швидшим. І щоб вони працювали, не потрібно якихось спеціальних зусиль. Всі умови їх виконання досить поширені зараз в грі. Руджіан і Норґеб має 801 атаки, 704 броні, 1470 життя. З цих показників вже можна зробити висновок, що це більш атакуючий герой буде, або плече і край в захисті. Але давайте все ж подивимось на її вміння. Зі швидким набором мани краде 50% мани у цілі і розділяє її між союзниками. Наносить 420% урону цілі. Чим більше здоров'я у цілі, тим більший урон герой нанесе. Максимум аж до 570%. І зв'язок стихії дає всім союзникам стихії вогню плюс 5% шанс ухилитися від послаблень статусу. Діє 4 ходи, неможливо зняти. Шанс ухиляння невисокий, але все ж іноді він спрацює. Так і є, це герой більше атаки, адже красти ману найвигідніше у героя, що вже зарядився або ось-ось зарядиться, і це, звісно, краще контролювати в атаці. Отже, герой собі буде пришвидшувати набір мани завдяки пасивкам, а своїм союзникам завдяки своєму вмінню. І ще, звісно, великий плюс з цього, що ворог не зможе ультанути, адже в нього вкрадуть ману. 420% урону зі швидким набором мани – це вже непогано, але цей урон може бути більший аж до 570%. Тобто, якщо Руджіан і Норґеб зарядиться, то можна вибрати героя з найбільшою кількістю здоров'я і нанести йому шот, ну і вкрасти частину його мани. В захист, звісно, теж можна ставити, тільки не на центральну позицію. Це швидкий шотер, який ще й краде ману у цілі.
Тому якщо інші герої в команді більш стійкіші, мають більше броні та життя, а особливо тікаючий хіл, то Руджіан і Норґеб теж непогано буде стояти в захисті. А ще ж плюс буде накидати ману союзникам, що пришвидшить їх ульту. Турніри і війни, звісно, теж буде добре справлятися з тих самих причин. На титана підійде, якщо є місце і нема героя з вищою атакою, ніж в неї. В загальному герой хороший, точно знайдеться де застосовувати. І я скажу, що на початку року розробники взяли непоганий темп стосовно героя місяця і випустили його непоганим. Тому будемо сподіватися, що і наступні герої будуть виходити хоча б на такому рівні. Залишається тільки спіймати, а якщо вже хтось спіймав, то пишіть у коментарях. І, звісно ж, я дякую нашим справжнім героям, нашим військовим, які захищають нас і нашу країну від загарбників. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Всім миру та добра, до зустрічі!